І в мене є доручення Миколаївського міського голови вручити вам певні відзнаки. За плідну працю, вагомий внесок у розвиток громадянського суспільства, активну волонтерську діяльність, реалізацію та підтримку соціальних проєктів міста Миколаєва в умовах воєнного стану та з нагоди Дня Соборності України подячним листом Миколаївського міського голови нагороджується колектив клініки терапії і реабілітації «MEDICASANO».
Клас, спасибо.
Супер. Дякую. Покликати.
І також нагороджується Моторний Дмитро Андрійович, фізична особа-підприємець, директор клініки.
І е, одразу
Дякую.
Дякую.
Дякую. Два в одному.
Дякую вам.
Супер, дуже, при- дуже приємно, щиро, вдя- щиро вдячний вам, тому що ми, е, Антоніна у нас координатор про- про- проєкту «Сила, Сила справжніх», да, за яким ми працюємо за здоров'я наших, наших хлопців.
Сила справжніх.
Це наша ос- основна мета, тому що цей проєкт е, був створений для підтримки боєздатності Зе Ес У.